Вас вітає Нікопольський центр професійної освіти. Зараз ми, студенти другого курсу групи ГЗ-2419, спробуємо провести майстер-клас з роздільного кисневого різання труби діаметром 152 мм, товщиною стінки 6 мм.
Перед тим, як почати роботу, перевірити справність балону, цілісність корпусу та маркування, відсутність механічних пошкоджень і слід корозії, правильне кріплення редукторів. Перевіряємо стан шлангу, без тріщин, вздуття, потертості, надійне з'єднання зі штурцами, щільне з'єднання. Перевіряємо мильний розчин. Оглянути різака та мундштуки. Чисті канали подачі кисню, отвір сопла, мундштука, чисто без нагару. Перейти до перевірки протипожежного інвентарю, наявність вогнегасника, відра з піском або водою, відсутність горючих матеріалів у зоні роботи. Одяг засоби індивідуального захисту, захисні окуляри або щиток, рукавиці з вогнегасним матеріалом, щільний спецодяг, закрите взуття.
Налаштування обладнання. Встановити мундштук відповідно до товщини труби. Повільно відкрити вентиль кисневого балону на 1-2 оберти. Відрегулювати вхідний тиск на редукторі. Робочий тиск 0,3-0,5 мегапаскаля, залежно від типу різака та товщини стінки. Перевірити герметичність з'єднань мильним розчином. Прокачати шланг киснем 1-2 секунди для очищення. Встановити правильний кут нахилу різака для роботи 70-90 градусів до поверхні труби. На різаку повинно бути встановлено два запобіжні клапани проти зворотнього удару. Початок різання. Очистити поверхню труби від бруду, фарби, іржі, відкрити підігрівальний кисневий клапан і запалити пальник. Налаштування полум'я. Воно має бути стабільним з чітким ядром блакитного кольору.
Перед початком роботи зриваємо всі клапани. Потім включаємо пропан і підлягаємо від себе. Потім відкриваємо кисень.
Нагріваємо метал. Сначала включаем продувной, потом пропан, потім кисень. Все.
Обов'язково виконуємо прибирання робочого місця після завершення роботи.